Всім привіт! Представляю вашій увазі наші нові колекції келихів. В наявності келихи у трендових яскравих кольорах рожево-синього та помаранчево-зеленого омбре. З цієї колекції представлені келихи для вина, шампанського та стакан. Скляні келихи надають вишуканості будь-якому заходу. Їх можна використовувати не лише для сервірування, але й як елемент декору. Також в наявності колекція «Пчілка». Вона виготовлена з литого скла. Таке скло відрізняється високою міцністю та стійкістю до пошкоджень, що дозволяє використовувати його в посудомийній машині. Воно додає келихам міцність і довговічність. Наші келихи для коктейлю з кольоровою ніжкою нікого не залишать байдужими. Це не лише посуд для напоїв, вони є втіленням краси та елегантності. Це чудовий варіант подарунку для колег чи друзів. Також бажаним подарунком стануть скляні чашки з подвійними стінками. Чашки представлені в яскравих літніх кольорах. Вони виготовлені із спеціального виду скла – боросилікатного, яке відрізняється високою міцністю та термостійкістю. Чашки мають два шари скла з проміжним повітряним простором, що забезпечує додаткову ізоляцію для гарячих та холодних напоїв. Вони ідеальні для кави, чаю, гарячого шоколаду та прохолодних напоїв. Такі кольорові чашки будуть до вподоби вашим дітям завдяки здатності зберігати температуру напоїв без ризику опіків. А міцне боросилікатне скло забезпечує довговічність та стійкість до ударів. Тому поспішіть придбати подарунок для рідних та друзів.